Тут поки думав, ходив так кругами, в чому ж причина все-таки була при старому зібраному мотору і така вібрація. І тут в мене така думка пройшла. Ну, взяти, переважити старі поршня шатунами разом і перевірити, яка їхня була вага. І тут така вийшла цікава деталь. Значить, це ось, виходить, перший циліндр, це ось другий циліндр, до нього поршень йде, так же само третій циліндр, до нього теж йде поршень. Все разом в комплекті. Я взяв, переважив. І тут, значить, що виходить, з першого, першого, значить, у нас циліндра два кілограми вісімсот одинадцять грам. Ну, ось тут видно два кілограми. В другому циліндрі, значить, шатун з поршнем виходить два кілограми вісімсот тридцять два. Ну і в третьому два кілограми вісімсот сорок шість. Ну от я тут собі так посчитав, пописав, і, значить, виходить, між першим циліндром і другим різниця в шатунах, в поршнях була це разом двадцять один грам. Якщо взяти між другим і третім, опять же, вище за двадцять один грам, там вже виходить чотирнадцять, тобто ще тяжчий шатун. На чотирнадцять грам тяжчий. Але якщо порівняти між першим циліндром і третім, то вже виходить на тридцять п'ять грам більше. Ну, не знаю, я думаю, все-таки, що це відіграє роль, дає на вібрацію. Я так собі подумав. Ну, ось для, для прикладу, ось о, дві гаєчки на дванадцять і шайбочка. Ось тут це є тридцять п'ять грам, я зважив. Ну, таке, знаєте, якщо взяти в руку, таке вага відчувається. Ну, і якщо взяти ось одна гаєчка і шайба, це в нас виходить двадцять грам. То я так собі подумав, не знаю, може неправильно я думаю, як там що. Таки пишіть в коментарях, побачимо, може, може таке якесь, як то кажуть, можна буде дійти якоїсь істини. Коментуйте, чи так, чи це не так, чи може це давати на вібрацію, бо вібрація була дуже сильно така велика. Така, ну, дуже. І це, я би сказав, відчувалося, ну, якщо так взяти ось Це ось поддон такий чугунний. Значить, виходить, там перед, тут ось сцеплення, кожух маховика, це тут все разом. То тут саме більше, як би сказати, вібрація відчувалась, по чому це було видно, воно наскільки його так підкидувало в цьому місці. І це все разом було з кожухом, з кожухом, з коробкою, все скріплено і воно його підкидало. Ну, я думав, що це може маховик. Ну, взяв, перебалансував маховика, ні. Балансував його, він, ну, все чітко. Корзину теж перевіряв, вона все, ну, дуже сильно добре. Тому я думаю, що це, мабуть, ця причина. Просто стало цікаво так. Чому ж так трясло так дуже сильно? Ну, якщо так подивитися, між першим і другим циліндром двадцять один грам більше. Тобто в другому циліндрі більше ваги. І якщо між другим і третім на чотирнадцять грам більше від того, що було двадцять один грам. А якщо між першим і між третім, то вже тридцять п'ять грам. Ну, якщо я так собі думаю, якщо враховуючи то, що це колінвал тут розміщено, ну, якщо так подивитися, то кожен на сто двадцять градусів шатун з поршнем розміщені, вони, виходить, по сто двадцять градусів. Значить, в першому циліндрі, виходить, легше, в другому, а порядок роботи один, два, три, то я так думаю, так, в першому легше, в другому трошки тяжче на двадцять один грам. Тобто вже воно починає давати якби вібрацію, і в третьому виходить, доганяє тридцять п'ять грам вже від першого. Я думаю, того й така була вібрація. Ну, остаточно я ще так думаю собі, вже так кінцевий результат, це як вже я буду балансувати колінвала, то тільки тоді я вже побачу, наскільки ще колінвал, бо ну, щось не знаю, чи воно, що в колінвалові все нормально, я не впевнений цьому, ще треба перевірити колінвала. Тільки вже тоді я буду бачити, ну я в будь-якому випадку буду знімати відео, то будемо бачити. Тільки вже тоді той результат. Поки що зараз тут все ясно стало, що тут виходить в цих шатунах. І вони ж тут же ж позначені, якщо ось перший циліндр. Тут ось зараз, ну, все на поршню видно. Да, ось одиничка. Ну, так же само тут і на шатунові вони набивали. Це по-старому так. Зараз ближу. Ну, видно ось одиничка.
Ну, роз'їжджається трошки. А ну-ка, так. Да, так видно. Ось одиничка. І так же само вони позначали і те, що в другий циліндр ставиться. Це колись така була, я так розумію. Ось тут. О, тут ось. Два. Ну, чуть-чуть там не добито, ну точно це двойка. Так же само і шатун тут два теж. Вибито на ньому двоєчка. От. Ну і так же само на третьому. Це ось у нас три. Ось тут. Три. Зараз в нових такого немає цих позначок. Там відповідає, повинна відповідати вага поршнів. Ну, коротше, все зрозуміло. Так же. Я що просто хочу сказати, ну, можна було б в це, як то кажуть, не вглиблюватись. Як воно є, хай так воно собі і буде. Можна було б складати, не зачіпати це старе. Ну, просто так, знаєте, собі робив, робив. І стало цікаво. Я думаю, що це є ця причина. Ну, все ж таки, тридцять п'ять грам. Ну, так взяв у руку, таки гарно, так відчувається. Тому що потрібно буде балансувати ще колінвала. Це ось, виходить, я зробив балансір. Тут ось ще два балансіри. Це я хочу його ось на цій вставці балансувати на цих штуках. Збалансую, все гарненько виставлю. А тоді ці балансіри буду надівати сюди на шатунні шейки. Ось одна шатунна шейка, ось друга і ось третя. Тоді я буду їх пробувати балансувати колінвала. Я думаю, що вже тільки тоді повинна бути нормальна балансировка. Да, це буде балансировка статична. Я ще думаю провести динамічно, не знаю, як в мене це вийде, але планую. Треба все-таки цей, як то кажуть, цю дорожку таку тяжку пройти. Так швидко скласти не виходить, тому що якщо тільки складу, боюся опять, що буде вібрація, ну опять же те саме, ну все-таки хочу розібратися з цим ділом. Пишіть в коментарях, може десь, десь щось не так, може щось десь так, може хтось знає якусь кращу інформацію, хтось щось підкаже. Будемо, як то кажуть, разом розбиратися. Одна голова добра, дві ще краще.
Так що от такі, як то кажуть, проблемки. Я подивився, ну, я, звісно, сам в шокі. Одні кажуть, тут я поговорив з хлопцями, ну, там двадцять один грам не так критично. Але якщо ж подивитися від першого циліндра на, на третій, то тридцять п'ять грам. І я кажу, що враховуючи, я так собі думаю, ну я не знаю, ну я так собі догадуюсь, може я неправильно догадуюсь, може я неправильно думаю, не знаю. Ну, порядок роботи тут йде один, два, три. Тобто у першому циліндрі одна вага, в другому тяжче, тобто вже починає бити, а в третьому доганяє. Ну, буде цікаво, звісно, його скласти, все, збалансувати і завести. І тоді я побачу. То буде, звісно, дуже сильно цікаво. Помучився цими днями, поки зробив ці балансіри. Теж не вистачає на все часу, поки їх зробиш. Тож вони, виходить, по вазі повинні бути так, як йде поршень, шатун, поршньові кільця, штопорні кольця, поршньові пальці, вкладиші. Це все повинно, цей балансір відповідати тій вазі. Ну, звісно, вже і на цій вставці він повинен так само збалансований бути. Процес такий, як би сказати, трошки мені і цікаво, ну це таке нудно. Нудно, хочеться швидше скласти. Але так не вийде все просто. Так що тридцять п'ять грам для мене, ну, я думаю, що це багато. Все-таки це багато. Так то от виходить. Оці нові поршні, вони, звісно, зовсім інакші. Вони тут і на них, на них нема позначено. Але що хочу сказати, що я не пам'ятаю, я важив, але щось трошки вже забув. Ну, приблизно десь на двадцять-тридцять грам ці шатуни з поршнями тяжчі від комплекта, нові, тяжчі від цих старих, від цих старих. Тому е, я так думаю, що в будь-якому випадку балансувати колінвала потрібно. Е, тому що так кажуть, я так дивився, ну, люди так кажуть, що потрібно зразу вже проводити балансировку через те, що якщо тільки по вазі вже не, не такі шатуни, скажімо, нові, то вже потрібно проводити балансировку колінвала. Того тут робота така, виходить, велика. Ну, якби ж можна було віддати де, щоб збалансувати, щоб це все нормально зробили, да, можна було б це заплатити гроші, хай би зробили, щоб не тратити свій час. Але ж де ж таких людей знайти, щоб вони зробили так по такій якості?
Не знаю, може, дехто з вас знає. Підкажете, напишете в коментарях, будемо знати. Тут же ж, виходить, і шатуни треба все відправляти туди, чи самому вести. І поршня треба, і поршньові кольця, і поршньові пальці, і маховика треба, і корзину треба, і колінвала. І це все, все треба, щоб все було. Ну, тут візьме, наприклад, він, не думаючи, десь акуратно, не поведеться з ним, і тут стукне. Ну і там вже буде, як то кажуть, вмятина. Вже там кольцо не буде так сідати, як треба. Це ж за всім треба дивитися. Не знаю, це дуже сильно тяжко довіряти так це людям. Того і приходиться, я думаю, що все-таки краще буде, якщо самому це зробити. Ось так воно виходить. Тратиш на це час, щоб його все зробити. Так що так. Поки що все.